Вітаю.
Доброго дня. До вас громадянка, так?
Так.
А може, я не знаю, хто це за людина, хай представиться.
Та питань нема. Директор юридичного департаменту МОЗ України.
Угу.
Прізвище, ім'я по батькові, я не знаю, хто це. Хай представиться.
МОРАЧОВ Олександр Володимирович. Гарно записано.
Я нічого не зрозуміла, що ви сказали.
Ну, я дав відповідь. Значить, людина звернулася, наскільки мені поінформували, за скаргою, я не знаю, з чим скарга. Просто просив організувати прийом громадянина в будівлі міністерства.
Угу.
Проход в будівлю міністерства – це режимний об'єкт. Він іде по посвідченню, по документам, які вносяться в базу. А, на жаль, людина відмовилась надати документи для того, щоб їх зафіксувати. Показати, продемонструвати, що документ в громадянина України, громадянки України існує. Так, воно дійсно було показано, продемонстровано, але записати за той період, що демонструвався документ, неможливо. В зв'язку з чим було змушені організовувати в тому приміщенні, яке придатне для того, щоб зберігати конфіденційну цю інформацію. Тому що я не знаю, яка інформація буде поширена на загальне коло.
А давайте ми пройдемо, в якому приміщенні мене хотіли прийняти. Давайте пройдемо в те приміщення. Хай проведуть у нас в те приміщення. Ну, я хочу вам показати.
В зв'язку з тим, що знайшли єдине більш-менш пристосоване, да, воно в підвалі, це підвальне приміщення, яке сьогодні не використовується в поточній діяльності міністерства.
В подвалі, в подвалі.
Дивіться, шановна, якщо інші приміщення, зачекайте, послухайте мене, якщо інші приміщення не розраховані для прийому
Вони з мене... Ні. Добре.
Не розраховано.
громадян, у них
Це дійсно
Я була тут на прийомі,
нема такого приміщення. Коли ви були?
ну, місяць тому, мабуть. Мене приймали як людину за столом, все. В мене вимагають мій особистий телефон для внизу, щоб записали.
номер
Я свій особистий телефон, як громадянка України, маю право не надавати. Я сказала, що я надам документи, я 10 разів показувала ці документи. Хай записують, мене тут все міністерство знає, зараз роблять шоу, що мене типу не знають. Я при вас зараз можу надати документи. Я не надаю свій телефон, вони в мене вимагають телефон особистий. Я не надаю свій телефон і маю право до закону України не надавати свій. Це мій особистий телефон.
Ну, ось така у нас ситуація.
Мене викликали, я написала заяву і через уповноваженого Верховної Ради надали лист, і мене через лист уповноваженого викликали.
Ввести людину я не можу.
Мене повинен прийняти Ляшко. Вони тут роблять шоу в підвалі, мене як скотину якось приймають. У мене зубів немає 41 рік, я розмовляю, зуби ловлю.
Ну, така ситуація.
Давайте ви зафіксуєте це, ми зайдемо всередину холодно, зафіксуємо,
Що ви хочете саме зафіксувати?
що ця подія була, я буду відкривати кримінальне провадження.
Вам потрібно тоді робити виклик на 102.
Так я на 102 зробила виклик.
А, то це ми не по 102 виклик.
А по якому?
Ми по заходах, ми з полка особливого призначення.
А, ні, я на 102 викликала, значить будемо чекати на 102.
Очікуйте, да.
Добре.
Дивіться, ви зараз, ваша головна вимога, ще раз хочу уточнити, головна вимога що? Зайти в МОЗ? Вам принципово?
Я зараз надам це, мене чекає друга зустріч, у мене немає часу. Я надам в канцелярію документи і піду. У мене немає часу, мене не пускають навіть в канцелярію. Давайте ми з вами зайдемо в канцелярію, надам документи і піду додому. Дочекаюсь поліцію, піду додому.
Вам треба прийняти заяву у вас? Я так зрозумів?
Я дочекаюсь поліцію, зафіксую все і дам заяву і піду.
Тоді я викликаю керівника канцелярії, і він буде забезпечувати реєстрацію документів. Добре.